Внутрішні органи знаходились окремо, животик окремо.
Майже місяць, як маленька Софія оговтується після операції.
У випадку дитина один кілограм вісімсот грам народилась при відсутності передньої стінки живота, і весь кишківник знаходився внутріутробно.
Дівчинку перевели до дитячої обласної лікарні одразу з пологового будинку, каже лікарка-неонатолог Олена Тимошенко.
Переведена до нас в першу добу після народження, прооперована в першу добу після народження. Проходила довгий післяопераційний період до стабілізації стану, близько місяця.
Операцію провела команда лікарів з хірургів, реаніматологів, анестезіологів та неонатологів, розповідає завідувач хірургічного відділення Анатолій Шкляр. Їм вдалося сформувати черевну стінку, яка не заклалась під час вагітності матері.
За рахунок шкіри ми викроїли лоскути і закрили кишечник для того, щоб на потім, десь в віці один рік, сформувати і провести радикальне оперативне лікування, закрити вентральну грижу.
За минулий рік команда фахівців Черкаської обласної лікарні провела сорок шість подібних оперативних втручань з усунення складних вроджених патологій, каже директор закладу Микола Кондрацький.
Останнім часом кількість новонароджених зменшується. Но яка патологія більше стає для нас складність вроджені вади, тобто відсутність стравоходу, відсутність кишковика, відсутність прямої кишки, відсутність нирок, легень.
Аби усувати такі патології у дитячій обласній лікарні зібрали спеціальну команду лікарів, додає Микола Кондрацький.
Ми сформували команду з молодих хірургів під керівництвом дуже досвідчених. Ми були і за рубежом, були тут, на Україні в передових клініках, навчилися і працюємо.
Одномісячний Матвій – один із таких пацієнтів.
Значить, там є дві, дві стоми, ви вже бачили їх. Одна привідна, через яку виділяється кал, а друга та, яка з'єднана із сечовим міхуром.
Хлопчик народився без анального отвору, каже хірург Анатолій Шкляр.
Пряма кишка відкривається в сечову систему.
Зі слів пана Анатолія, завдяки фаховості вузькопрофільних лікарів хлопчика одразу прооперували в обласному центрі.
В межах після року-півтора робити радикальне оперативне лікування, ліквідувати норицю між сечовою системою і прямою кишкою. От. І потім іще один етап дуже важливий, це вже завершальний етап з'єднання цих виведених ділянок кишки товстої в фізіологічне положення.
Нині обидва пацієнти готуються до виписки. Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.